Так, всім привіт, всім привіт. Показує, що я вже в ефірі, тому буду сподіватися, що все добре і трансляція вже йде. Ага, тут добре. Отож, якщо мене добре видно і добре чути, поставте, будь ласка, плюс в чат. Давно не проводив прямі трансляції, думаю, це буду, це потрібно було робити частіше. Але сподіваюся, що вже добре видно і добре чути. Ну, зокрема, зараз перевірю це. Ага, ну, мені показує, що мене добре видно та добре чути. Ну, якщо вам також добре видно і добре чути, то, будь ласка, поставте плюс в чат. Ось тут знаходиться чат, і будемо починати нашу пряму трансляцію. Сьогодні будемо говорити про заробіток в Телеграмі. Така тема, ну, основна тема, яку я веду на своєму YouTube-каналі і на своєму блозі в Телеграмі. На сьогодні ми будемо більш детальніше говорити про те, як можна вийти прямо на конкретний дохід з Телеграму, зокрема на дві тисячі гривень за день. Чи можливо це? Якщо можливо, то якими способами і як цього можна добитися. Зокрема, про це сьогодні і поговоримо. Отож, якщо мене добре видно, добре чути, ставте, будь ласка, плюс в чат. Бачу, що декілька людей сидить на трансляції, ну... Добре, давайте ще, можливо, хвилинку почекаємо, поки люди зайдуть. Так. Ну, розсилку зробив в своїй групі. Вроді як все добре. Ну, добре, будемо тоді починати нашу пряму трансляцію. Я сподіваюся, що якщо у вас є також якісь питання, то ставте, будь ласка, їх в чат. Тобто пишіть чат на Ютубі, я на них буду по ходу трансляції відповідати. Отож, бачу один плюсик є, добре, тоді можна розпочинати пряму трансляцію. Я сьогодні підготував невелику презентацію. Це не то, що презентація, це просто план, по якому я буду сьогодні розповідати про заробіток в Телеграмі. Буду дивитись на це і загалом щось буду розповідати. Отож, способи заробітку з вкладеннями та без вкладень в Телеграмі. Які взагалі є варіанти, як взагалі можна заробляти в Телеграмі. Тому рекомендую дивитися цю трансляцію до кінця, щоб нічого не пропустити. Для початку будемо говорити про способи заробітку без вкладень. Отож, давайте перший спосіб заробітку без вкладень – це рекламний менеджер. Суть цього способу заробітку – це продавати рекламу в інших телеграм-каналах і отримувати комісію за рекламу. Давайте подивимось, скільки коштує реклама в телеграм-каналах. Отож, давайте я зараз зайду на сайт AdSell. Це самий такий популярний сайт з продажу реклами для українських телеграм-каналів. І тут ми можемо побачити, скільки взагалі коштує реклама в інших телеграм-каналах. Ну, ось, зокрема, Реальний Київ. Тут мільйон триста тисяч підписників, і тут ціна на рекламу сорок одна тисяча гривень. До речі, вчора було сорок п'ять тисяч, якось ціна тут дуже сильно змінюється. Ось, наприклад, візьмемо якийсь менший телеграм-канал, там Дніпро Незламний. тридцять три тисячі підписників, дванадцять тисяч переглядів і ціна на рекламу цілих тисяча гривень. Якщо ви будете працювати рекламним менеджером, то, скоріше за все, ви будете отримувати приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від ціни на рекламу. Тобто, якщо ви продасте рекламу на тисячу гривень, то, скоріш за все, ви приблизно заробите, ну, сто п'ятдесят-двісті гривень, приблизно так. Ну, в кожного каналу там є різні е, охоплення, там, наприклад, або різні умови праці. Звісно, якщо в телеграм-каналі там ціна на рекламу, як тут, коштує сорок тисяч гривень, то, ну, не знаю, чи вам адміни будуть давати двадцять відсотків, можливо, вони будуть давати десять відсотків від проданої реклами. Але в основному, чим дорожче коштує реклама, тим менший відсоток. Але, ну, я думаю, також ви зроз-, розумієте, що чим дорожче коштує реклама, навіть якщо вам будуть давати менший відсоток, все одно на цьому ви будете заробляти досить хороші кошти. Ну, от, наприклад, телеграм-канал про Львів. Один рекламний пост коштує десять тисяч гривень. Тобто, якщо ви тут одну рекламу продасте, ви вже звідси заробите там тисячу п'ятсот гривень або навіть дві тисячі гривень. Тобто, зрозуміло. І в плюс цього способу, що вам не потрібно вкладати свої кошти. Тобто вам взагалі не потрібно ніяке вкладення, але тут потрібно також працювати, потрібна системна робота. Кожен день ви повинні закривати рекламу, її продавати, і тоді ви будете на цьому заробляти. Тут, думаю, зрозуміло. Отож, тут заробіток залежить від суми реклами, яку ви продасте. Це може бути і нуль гривень, а може бути і сто тисяч гривень. Тут також все зрозуміло, не вийде робити так, що ви там, от, наприклад, щось робите і у вас реклама не продається. Тобто, якщо ви дійсно до цього підходите системно, постійно над цим працюєте, то реклама, скоріш за все, у вас також і буде продаватися. А якщо ви просто імітуєте якусь бурну діяльність, то відповідно ви будете заробляти нуль, бо тут заробіток він повністю залежить від вашої роботи і те, скільки ви на цьому зможете заробити. Тут, думаю, також зрозуміло. Далі, контент-менеджер. Суть роботи заключається в тому, щоб створювати контент для інших телеграм-каналів. Давайте подивимось на контент, який є в інших телеграм-каналах. Ну, давайте буду показувати на прикладі свого каналу. Ось телеграм-канал «Наука та факти». Мій телеграм-канал. Тут, зокрема, трошки якісніший контент, ніж в інших телеграм-каналах. Але е, його маю на увазі, що його трошки важко робити, тому що, ну ось, наприклад, ці картинки, їх з інтернету скачати не можна. Ці картинки потрібно створювати самостійно, бо тут є навіть ось автопідпис на цих картинках. Тут видно, що ці картинки, вони оригінальні і унікальні. Вони створюються там в фотошопі, і їх не можна буде скопіювати в інші телеграм-канали, бо тут є вже логотип каналу. Ось тут також опитування є, але загалом інший контент – це просто відео з інтернету. Тобто мій контент-менеджер, не я викладаю ці, цей контент, його викладає мій контент-менеджер. Він знаходить ці відео десь в інтернеті.
Ось таке звичайне відео, якесь під музику. Далі робить короткий опис до цих відео і загалом додає автопідпис і викладає. Тобто для того, щоб робити такий контент, ну, вам потрібно витрачати, я навіть не знаю скільки, там хвилин двадцять на день, не більше. І абсолютно кожна людина може створювати такий контент, шукати його в інтернеті і за це також заробляти кошти. Ну, зокрема, тут видно, що от сьогодні реклама є, вчора реклама була, тобто реклама тут продається. Думаю, зрозуміло. В інших телеграм-каналах там ситуація така сама. Ну, ось тут також трошки авторський контент, бо тут е, також гівки потрібно робити через Photoshop. Але загалом всі ці речі, вони тут не потрібно, коротше, великих знань і великого якогось досвіду чи великих зусиль, щоб робити такий контент. Його можна робити швидко і на цьому заробляти кошти в Телеграмі. Тобто ви можете влаштуватися в інший телеграм-канал, робити контент на цьому телеграм-каналі і на цьому заробляти. Думаю, тут зрозуміло. Заробіток залежить від складності контенту, який ви будете створювати. Може бути і сто тисяч, тисячу гривень, може бути і п'ятдесят тисяч гривень. Ну, зокрема, своєму контент-менеджеру я плачу тисячу гривень за один телеграм-канал. Так як в мене контент-менеджери є на трьох телеграм-каналах, ну, до речі, на наука і факти і на психології один контент-менеджер, а на фактології там інший контент-менеджер. Ну, зокрема, я плачу тисячу гривень, тому що це, ну, там досить простий контент для створення. Ну і, відповідно, в них там на це йде на хвилин двадцять за день. Ну, витрачаючи двадцять хвилин за день, отримувати ще там тисячу гривень, чи там сорок хвилин і отримувати дві тисячі гривень додаткових, це в цілому непогано. Якщо ви влаштуєтесь там, ну, на десять телеграм-каналів, то ви на це будете витрачати, ну, не знаю, години три на день, але ви вже будете заробляти десять тисяч гривень, просто працюючи в інтернеті, витрачаючи три години на день. Я вважаю, що це досить хороший спосіб, особливо якщо ви новачок і у вас немає ніяких вкладень. Далі, третій спосіб заробітку без вкладень – це творець рекламних креативів. За один креатив від ста до трьох тисяч гривень. Давайте покажу, що взагалі таке рекламні креативи та за що платять гроші. Давайте на прикладі моєї реклами. Я покажу. Ну, реклама, яка вийшла в моїх телеграм-каналах. Ось, наприклад, рекламний пост. Акула напала на цього чоловіка, в результаті врятувала йому життя. Коротше, якась історія йде. І для того, щоб дочитати продовження цієї історії, потрібно перейти в інший телеграм-канал. Цікаві факти українською. Ну ось, коротше. Тут це є рекламний креатив. Суть в тому, що для того, щоб створювати такі рекламні креативи і хороші рекламні креативи, які приводять дешевого підписника, вони дуже цінуються. Цінуються по тій причині, що, ну, якщо у вас буде хороший рекламний креатив, ви будете дешево приводити аудиторію, і, відповідно, потім вам легше буде продавати рекламу. Ви наб'єте велику кількість підписників, охоплень, і ви будете на цьому досить добре заробляти, продаючи рекламу. Тому хороші рекламні креативи, які приводять дешевих підписників, дуже цінуються.
І ви можете стати такою людиною, яка буде створювати такі креативи, і люди за це вам будуть платити кошти. Але це можна зробити в основному, якщо у вас вже є якийсь досвід роботи в Телеграмі. Тобто, якщо ви ніколи в Телеграмі не працювали, хоча б там контент-менеджером або рекламним менеджером не бачили цих рекламних креативів, то навряд чи у вас вийде створити якийсь прям хороший рекламний креатив. Тобто тут же має бути якийсь досвід, щоб ви взагалі розуміли, що таке хороший рекламний креатив чи поганий рекламний креатив. Тобто, але суть в тому, що ось є також така спеціальність в Телеграмі, і люди також заробляють на тому, що створюють іншим людям рекламні креативи. Далі, дизайнер-монтажер. Суть роботи – створювати унікальні фото та відео або монтувати їх. Робота в основному на каналах на особисті блоги, заробіток також залежить від обсягу вашої роботи. Тут, дивіться, зараз поясню. Ну, дизайнер-монтажер, я думаю, ви розумієте, хто це такий. Наприклад, в мене є також свій монтажер, людина, яка монтує мені відео. Тобто ви можете це прослідкувати по моєму YouTube каналу, де був якийсь там звичайний монтаж, де я сам монтував відео. Він був, ну, такий звичайний монтаж, нічого в ньому такого не було. А от останнє відео вже там прям хороший монтаж, тому що я найняв свого монтажера, який замість мене монтує відео, і я йому також за це плачу гроші. Якщо ви вмієте монтувати відео, або ви вмієте робити, наприклад, там, ви дизайнер і вмієте робити унікальні фотографії, або там контент, наприклад, ну, можете робити ось такий от контент, то ви також можете заробляти на тому, що ви будете створювати контент, там, або монтувати якісь відео, там, робити фотографії і на цьому заробляти. Це також цінується, але цінується в основному в особистих блогах. Тобто так як в мене, де є якась людина, яка про щось розповідає, і вона створює якийсь контент, ну і видно, для того, щоб контент був якісніший, цій людині потрібно е, там, монтувати відео або там, створювати якісь фотографії і так далі. Тобто, ніби робити контент більш якісніший. Для того, щоб це робити, людині потрібно витрачати багато часу. Або ця людина може найняти собі монтажера, яка все це буде робити замість них. Який буде все це робити замість них. Тут, думаю, зрозуміло. Тут заробіток залежить від того, яка важкість роботи, що, чим ви будете займатися, на які умови ви домовитесь. Ось, заробіток залежить від складності контенту, який ви будете створювати. Може бути і тисячу, ага, ні, не це. Ну, тут, думаю, також зрозуміло, чим важче ви контент будете робити, чим більше ви на це часу будете витрачати, тим, відповідно, і більше ви на цьому будете заробляти. До речі, якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх в чат, я на них буду відповідати, бо поки питань немає. І так, продовжуємо. Закупщик реклами. Суть роботи – це допомагати розвивати телеграм-канали адмінам і отримувати відсоток від рекламного бюджету і премію за виконаний план. Ну, премію, якщо ви, звісно, цей план виконаєте.
Суть в чому цієї роботи? Суть в тому, що більшість телеграм-каналів розвивається за рахунок купівлі реклами в інших телеграм-каналах. Тобто телеграм-канали вони беруть, купують рекламу в інших телеграм-каналах, до них з цієї реклами заходять підписники, і так ці канали набирають свої підписників. Ну, зокрема, так я також і розвиваю свої телеграм-канали. Я купую рекламу в інших телеграм-каналах, люди бачать мою рекламу, заходять на мій телеграм-канал, підписуються і далі продовжують його дивитися. Але так буває, що коли ви закупаєте рекламу постійно, в великих обсягах, то у вас не завжди на це є час. І тоді ви можете цю роботу делегувати, знайти людину, яка буде замість вас купувати рекламу, ви цій людині будете давати бюджет, ця людина, вона, можливо, навіть і краще за вас закупає рекламу, звісно, в неї має бути також досвід в розвитку телеграм-каналів, можливо, якась репутація для того, щоб вибивати знижки в інших адмінів, для того, щоб він купував рекламу по вигіднішій ціні, ніж це могли зробити ви. І суть в тому, що ця людина, вона замість вас розвиває ваш телеграм-канал. Ну і ви, звісно, за це їй платите, там на яку суму ви до неї за це домовитесь. Там або це фіксована якась сума, або це відсоток від вашого бюджету, ну або там ще премія, якщо людина, наприклад, дуже добре вам залила телеграм-канал, там вам все сподобалось, прийшло багато підписників, то ви ще можете їй дати якусь премію за те, що людина добре виконала свою роботу. Тут, думаю, також зрозуміло. Тобто це людина, яка замість вас розвиває телеграм-канал. Заробіток там залежить також від того, на яких умовах ви домовитесь працювати. Ну, все такі способи без вкладень ми вже пройшли. Е, якщо ви не встигли їх подивитися, то буде запис цієї трансляції, там можете ще раз подивитися способи заробітку без вкладень. А тепер про способи заробітку з вкладеннями. Саме на цих способах можна реально вже заробляти хороші гроші, тому що без вкладень це все-таки такі способи, де ви можете підкупити собі якусь суму, після чого відкрити вже власний телеграм-канал, тобто власний онлайн-бізнес, і вже на цьому нормально заробляти. Ну або просто це ніби як бонус до вашої основної роботи, де ви там декілька тисяч гривень, можливо і декілька десятків тисяч гривень зможете заробити. Отож, переходимо до способів заробітку з вкладеннями. Перше – це адмін телеграм-каналів. Саме в такій роботі ви зможете заробити більше всього грошей. Ну, тут, думаю, зрозуміло, що є там є менеджери з продажу реклами, які продають рекламу на каналі. Є там, наприклад, о, до речі, якась людина зайшла. Ну, її бот автоматично прийме, добре. Є менеджери, які продають рекламу, є контент-менеджери, які створюють контент, є там е, люди, які створюють рекламні креативи, але суть в чому, що все це воно зав'язано на каналах, на самому каналі. Якщо не буде каналу, то відповідно і цих професій також. І суть в чому, що якщо у вас є власний телеграм-канал, то ви на цьому телеграм-каналі можете продавати рекламу, і на цьому у вас буде йти основний заробіток. Ми потім ще поговоримо про способи, як, які є ще способи заробляти в Телеграмі. Але основний спосіб – це продаж реклами. І суть в тому, що ваш Telegram-канал – це по факту ваш актив, який ви в будь-який момент зможете продати і на цьому заробити також. Тобто, ну ось в мене є Telegram-канал, в якому є підписники, є охоплення, є е, реклама, яка тут постійно продається. От сьогодні реклама, вчора була реклама. І суть в чому, що це ваш актив, який вам переносить кошти, і в будь-який момент, якщо ви, наприклад, не захочете більш займатися Телеграмом, ви зможете продати цей Telegram-канал і вже на цьому також досить добре заробити. Так. Питань немає далі. Ну добре, тоді продовжуємо. Ви зможете також на цьому заробити і продаючи рекламу, і в будь-який момент, якщо ви не захочете більш заробляти в Телеграмі, ви зможете продати цей Telegram-канал і також на цьому заробити. Тому для того, щоб вийти на дохід саме в дві тисячі гривень, самий найкращий спосіб – це створювати власний Telegram-канал, накопити бюджет, вкласти цей бюджет в Telegram-канал, грамотно його розвинути, і якщо у вас буде там охоплення, не знаю, там тисячу, вас буде дивитись там десять тисяч людей за день, у вас буде охоплення десять тисяч людей за день, то ви на цьому вже зможете продавати одну рекламу там за тисячу гривень, відповідно продасте дві реклами, будете заробляти дві тисячі гривень. Це реально, ось в мене є так один Telegram-канал, другий, третій, четвертий, там є особистий блог, тому на такий дохід реально вийти. Но це краще всього робити, з коли у вас є особистий Telegram-канал. Це головний спосіб заробітку. Особливо, якщо це Telegram-канал про особистий блог, тому що там можна продавати товари або послуги, і на цьому можна заробити набагато більше, ніж на рекламі. Що я маю на увазі? Дивіться, в мене є чотири телеграм-канала звичайних, є мій особистий блог Михайло Макаров, робота в інтернеті. Суть в тому, що на, коли у вас є особистий блог, ви зможете заробити набагато більше, ніж на рекламі там, чи на, на продажу рекламі. Тому що в особистому блозі ви можете продавати свої товари або свої послуги. А товари і послуги, звісно, це основний спосіб заробітку бізнеса, і на ньому можна заробити набагато більше, ніж на продажу реклами. Тому що ну, послуга чи товар, вона може коштувати набагато більше, ніж реклама. Ну і звісно, особистий блог, він зав'язаний на вашій особистості, на вашій репутації. І якщо ви зможете побудувати хорошу репутацію, люди будуть вам довіряти, то ви, відповідно, і зможете на цьому також досить добре заробляти. Тому, якщо ви будете вести особистий блог, неважливо про що, це може бути і Telegram, як в мене, це може бути взагалі як, як та діяльність, в якій ви розбираєтесь, тобто та діяльність, де ви зможете чогось навчити людей, з чимось поділитись людьми, там, де ви реально розбираєтесь, де ви можете про щось розповідати. Ось це називається особистий блог. Якщо ви будете його вести, продавати свої товари або послуги, то ви на цьому зможете заробити набагато більше, ніж на рекламі. Тут, думаю, також зрозуміло.
Далі третій спосіб заробітку, другий спосіб заробітку з вкладеннями – це арбітраж трафіку. Потрібно переливати трафік на партнерські програми і отримувати дохід від цих програм. Тут вже таке більш такий спосіб для людей, які вже заробляли в інтернеті, тому що арбітраж трафіка – це все-таки тема досить важка для новачка. Але суть в чому, що є дуже багато партнерських програм, наприклад, там криптобіржі, де ви зможете заливати трафік. Трафік – це тобто людей, люди, які будуть переходити за вашим реферальним посиланням на криптобіржу, будуть там реєструватися, і криптобіржі платять за людей, які зареєструються там за вашим посиланням. Тобто ви приводите клієнтів на якусь біржу, на якийсь там сайт, а сайт вам платить за те, що ви привели їм цих клієнтів. Тут, думаю, зрозуміло. Тут е, в чому заключається сам спосіб заробітку вкладення, в чому тут заключається вкладення? В тому, що вам потрібно десь, десь цей трафік брати. Тобто, якщо у вас є гроші, ви можете закупити рекламу, купити рекламу, люди цю рекламу побачать, зайдуть за вашим посиланням, зайдуть там, зареєструються, наприклад, на криптобіржу, а криптобіржа вже вам заплатить за те, що ви їй привели нових клієнтів. Тут, думаю, також зрозуміло. Тобто, це все-таки трохи важкий спосіб заробітку для новачків, але я також на ньому заробляв досить добрий час, і там реально також можна досить добре заробити, якщо в цій темі прямо розбиратися. Це така досить хороша тематика, і в Телеграмі можна заробляти на арбітражі трафіка також. Отож, пишіть ваші питання в чат, буду на них відповідати, якщо є якісь питання. Тому пишіть їх в чат. Зараз покажу, де він знаходиться. Ось тут знаходиться чат. Якщо є якісь питання, пишіть, я на них відповім. Ну, поки ви пишете ще якісь питання, можу ще прорекламувати свій сайт. Якщо ви, наприклад, хочете почати заробляти в інтернеті, але не знаєте, з чого почати, то ви можете почати з того, що перейдете на мій сайт і тут ознайомитесь взагалі, чим я займаюсь і як взагалі заробляти в Телеграмі. Зокрема, тут є детально розповів про навчання, інструкція заробітку по, в Телеграмі, зокрема, розповідаю про своє навчання, є також особиста консультація, якщо ви хочете зі мною поговорити, там задати якісь питання. Або є аналіз каналу, наприклад, якщо ви хочете купити якийсь телеграм-канал, але боїтеся, що він накручений, там, або що там якісь погані підписники, то я можу оцінити цей телеграм-канал і вже скажу, чи варто його купувати, чи ні, і за яку ціну варто купувати. Ну і також є моє навчання, де є сімдесят два відеоурока, є допомога з працевлаштуванням. Наприклад, ви можете після проходження навчання відразу потрапити в мою команду по переливу трафіка. І ви можете працювати або на себе, або на мене. Ви будете працювати на мене, допомагати мені розвивати блог, а я вам буду за це платити. Також є стартова реклама на сім тисяч переглядів, де вашу рекламу побачать сім тисяч людей. Загалом, якщо вам це цікаво, то можете прямо зараз зайти на мій YouTube канал, далі зайти в посилання і тут зайти на мій сайт.
І з цього ви можете почати заробіток в Телеграмі. Також є мій блог в Телеграмі. Якщо є якісь питання, пишіть мені обов'язково. Я на всі ваші питання відповім. Ну, кому ще цікаво, чим я займаюсь, тут є мої проекти, де я розповідаю про те, скільки я заробляю, які в мене є проекти, скільки я в них вклав грошей, тому там також можете це все почитати. Отож, є питання, питань ніяких в нас немає. Ну що ж, ну, думаю, так, тему я розкрив, які є способи заробітку в Телеграмі. Тому, думаю, завдання виконане. Думаю, що ви щось нове зрозуміли. Можливо, це допоможе вам почати заробляти в Телеграмі, або, по крайній мірі, ви вже розумієте, як тут влаштовано, які є взагалі способи заробітку. Тому дякую, що ви зайшли на пряму трансляцію. Якщо є якісь питання, пишіть мені в Телеграм, також можете подивитись інші відео з мого YouTube каналу, там дуже багато цікавої інформації про заробіток в Телеграмі. Все, всім дякую, що зайшли на пряму трансляцію, дякую всім за перегляд. Дякую, було цікаво. Тобі також дякую, Володя. Я радий, що вам було цікаво, що ви дізналися щось нове. Все, дякую всім за перегляд.